В Шепетині, у хатині, де росте старезний в'яз, жили дружно баба Проня і веселий дід Панас. Завтра Пасха, завтра свято, завтра клопотів багато. Баба встала ранесенько, помолилась гарнесенько, лампадочку засвітила та й до церкви поспішила.
Вставай, діду, не лінуйся, до великого дня готуйся, на деревно час вставай, кошика мещі збирай.
От баби, що не взяти тільки рану і не з хати, а ти, діду, все зроби, прибери, принеси. Треба дідові подумати, як крило подолати.
Не минає, баба з церкви повертає, та й до діда приступає.
Що панаса, раби Боже, чи зібрати кошик гожий?
Бабо Любко, не лінися, ради свята помирися. Зараз піду до комори, принесу продуктів гори. Все зроблю мене жав, аби тільки не кричала.
От спокуса, от біда, десь поділася їда. Як же будем святкувати? Як Великдень зустрічати? Ти
Ти у віч, ти у вічі не впадай, на Господа облагай, на молитву треба стати, разом Господа облагати. Ось я приніс ковбаски. Розумітися, свято Пасхи, натуральне, нешкідне, запашне всім на диво.
Няу-няу, усям сав, хоч родину, хоч і світу обійди, хоч і сала не знайди.
Сир і масло кожен знає, нам здоров'я укріпляє, кожній хаті на столі радім господарі.
Дякую, звірята, за гостинці багаті. Але ще нема одного на лопату головного. Вам яєчко я тут знесла, та крашенку вам принесла. Щоб було на свято радості багато.
Щоб
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко в небес. Природа річечка ліліє, Христос воскрес, Христос воскрес.
Пташки співають в полі в ліс, і дзвон дзвін аж до небес, де білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, платість небо сяє ясна, завітала Пасха класна, розсіємо силу неї Бог дамо дітці родині.
Бог дав,
Бог нам дав радість,
Христос,
Христос Христ.
Христос,
Христос Христ.
радійте,
Радійте, Божі люди.
хай,
Між вами не буде ні.
хай любов.
Хай Бог сіяє Боже, чиста, мила, ясечко, ой, Бог з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. І знову все наповне груду, дихнуло збожене життя, кожне серце чує чудо, і світ неначе храм.
Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес!
І їсти воскрес! Весна – це наша перемога, у Великодні світлий час. Ми наближаємося до Бога, Бог наближається до нас. На те.
На тарілці крашенка, крашенка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка. Сонечко маленьке, яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка. Почує крашенку, крашенку, та й по краю нашому, нашому. Підкотиться недалечко великоднє яєчко, покочу я крашенку,
Віконниця недалечко, великоднє яєчко, покочує крашенку, крашенку. Грай веселко барвами, барвами, крашенками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!